Це останнє наше відео, яке ми тільки побачили. Оцей будинок снаряд двох сторін прилетів. У нас сусіда волною викинуло з третього етажа. 24 числа в 6 ранку я проснулася від того, що у нас в хаті наче хтось ходить, хтось бігає, хтось говорить, щось якась суматоха така. Я виходжу, чоловіка немає. Я до вікно, а всі сусіди на вулиці. Заходить мій чоловік і каже: "Аня, почалась війна, збирай речі". Дуже був сильний взрыв, діти злякалися, истребители, 23 вертольота було над нами. Нас було 18 чоловік, ми всі виїхали. І це було правильне рішення, тому що через пару годин вже наші всі траси перекриті були. Поїхали ми в Макарівський район, там у нас у бабусі залишилась хата. Позвонив мій чоловік 28 лютого і сказав, що вам треба туди виїжджати. Там теж небезпечно. Нам було страшно їхати, тому що знали, ми чули, як танки йдуть по лісу. Їсти нема що, світа немає, заправитися не можна. Кум живе на третьому поверсі, а батько живе рядом, хворіє, він до нього не може сходити. Сусідів ніхто не хоронить. Він включає телефон і він розказує всі новини. Що то руські приходили, вони зараз все крадуть, сплять в нашій хаті, що стоїть 9 танків, що вбили сусідів наших напротив. Наша підстанція, яка згоріла, тут вбили наших сусідів. В цей дом прилетів снаряд. Є такі, які приходять, просто вбивають, насилують. А є такі, що просто кажуть: "Вийдіть отсюда, двері не закривайте". Вони забирають телефони, забирають сім-карти. Це перемога, звісно, за нами. Мужа обнять. Він сказав, що Аня, це буде Україна, це точно, бережи дітей, а я буду робити все можливе, щоб ця перемога була швидше.